Львівські волонтери рятували тварин із затопленої частини Херсонщини. Як розповідає керівник центру домівки врятованих тварин Орест Залипський, коли підірвали Каховську ГЕС і стався страшний потоп, команда, не роздумуючи, поїхала рятувати чотирилапих.
Це було десь 9 ранку, і ми вирішили, що нам треба збиратися, нам треба їхати. Ми побачили там жахливі фото з Херсону, подзвонили до місцевих волонтерів Херсон, з якими ми постійно координуємося під час війни. І вони кажуть, та треба допомога, треба забрати важких собак, поранених тварин, яким там просто немає кому допомогти.
За 4 дні із Херсонщини вдалося евакуювати 96 котів та 73 собаки. За словами керівника домівки, вже у Львові містяни відгукнулись та прийшли забирати тварин додому. Але є і ті, які живуть в притулку і надалі. До прикладу, собаку Боню львівські волонтери забрали після деокупації Херсону.
Повністю неходячий собака. Він Боні, заспокійся. І ми його довго мучили, 3 операції, десь потратили на нього близько 100 тисяч, але він ходить, ще закінчилось, просто в нього немає нервових закінчень двох пальців. І тому він ходить в лангетці, бо він завертає їх постійно, ці пальці. А зараз отак вирівняє і буде повністю ходити.
Сьогодні в домівці перебуває більше 300 тварин, це не враховуючи евакуйованих собак. Та майже щодня небайдужі львів'яни приносять до притулку бездомних тварин. Новоприбулі обов'язково проходять карантин.
Вони приходять до мене, вони мають відбути в нас 2 тижні, я за ними слідкую, чи не є якихось побічних захворювань, доглядаю, якщо треба, і випускаємо потім у вольєр. Якщо казати про хворих тварин, то моя робота заключається в тому, що йде реабілітація після операцій. В тому плані, що це є догляд за швами. Якщо це є, там, наприклад, був перелом ноги або там лапи, <laughs> перелом лапи, ось тому це значить, що мені треба розробляти і масажувати, слідкувати за станом тої лапи безпосередньо.
У притулку кажуть, до початку повномасштабної війни собак у їхній домівці не було. Сьогодні тут сотня чотирилапих, тому львів'ян закликають доєднатися до прогулянок із тваринами.
Тут багато людей забирають собак, що дуже приємно. Я от раз вигулював собаку, і він мені сподобався. І я приходжу, кажу, забув, як його звати, кажу, дайте мені того собачку, я показую на фото, бо я зберіг його фото. А вони кажуть, а його вже забрали. І час від часу забирають, і це приємно, що люди забирають саме таких тварин. Собаки, хоч вони і безкоштовно тут приходять, що вони не такі породисті, але вони теж дуже багато свого дають тепла, і дуже, дуже вони мені дуже подобаються, що вони такі щирі, вони такі до людини йдуть, вони всіх сприймають, всіх люблять, всіх, хто їх вигуляє, вони всім раді.
До слова, за час повномасштабної війни в Україні у домівці було близько 8 тисяч тварин. Сьогодні притулок потребує допомоги, а тварини чекають дбайливих господарів.